В Україні зростає популярність органічних продуктів. Торік такої продукції в країні продали майже на 90 мільйонів гривень, а це на третину більше, ніж 2011-го. Що таке органічне виробництво та як переконатися, що товар відповідає його стандартам, далі у сюжеті.
Аби пересвідчити, що виробник дотримався усіх правил виготовлення органічної продукції, на товарі треба знайти так званий європейський листок. Лише він свідчить про те, що продукт вироблений згідно з європейськими стандартами.
Якщо ви просто бачите надпис українською чи російською мовою «органічний продукт», в усіх випадках це просто напис, не підтверджений ні євролистком, ні тим більше, звичайно, сертифікатом, ні тим більше самою практикою того, наскільки це відрізняється від просто звичайних продуктів.
Як обрати дійсно екологічно чистий продукт, знає Анастасія. Вона вже 5 років вживає винятково органіку. Зізнається, якщо за більшість продуктів переплачує від 5 до 10 гривень, то за овочі та фрукти доводиться викладати з кишені вдвічі, а під час несезону і втричі більше. Але це того варте.
Нравится этот вкус, нравится сама идея. Вот хорошая такая позитивная идея. Если сравнивать какие-то там овощи, то бывает, что разницы практически нет. А если сравнивать какие-то продукты переработки, там шоколад, например, то разница существенная, огромная разница просто.
Різниця є й у самому виробництві продукту. Фермер пан Микола тільки переходить на вирощування екологічно чистих зернових культур та яблук, проте складність цього процесу вже відчув.
Всі, хто на землі працює, розуміє, що з бур'янами треба боротися. Традиційним методом це гербіциди, а обробили вчасно і культура, яку посіяли, вона росте без проблем. Що не можна сказати за органічне? Тут боротися з бур'янами можна тільки механічними методами. Друге, що це дуже важко, немає необхідної техніки ще, немає необхідного досвіду, можливо, і врожаї виходять нижчі.
Нині в Україні органічні продукти вирощують на 270 гектарах землі. Втім, галузь набирає обертів. Днями Верховна Рада ухвалила законопроект з урахуванням пропозицій президента. Документ регулює правові, економічні та соціальні основи ведення органічного виробництва сільськогосподарської продукції. Тож у Міністерстві екології та природних ресурсів зацікавлені у сертифікації значно більших площ.
Якщо ми будемо приміняти органічні методи ведення сільського господарства, то ми, по-перше, упорядкуємо ландшафт, він буде мати такий екологічний каркас. По-друге, ми зменшимо використання мінеральних добрив і пестицидів.
Інша перевага органічного ведення господарства – збільшення експортного потенціалу України, адже більша частина продукції йде на ринок Європи. Віра Свердлик, Олег Павлюченко, БТБ.